Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 4 листопада 2024 року. Все, сьогодні вже дощ і справжня осінь. Вчора було сонечко, краса, а сьогодні вже все похмуро. Ну що ж, будемо дивитися, який в нас буде сьогодні день, яка енергія, ну і, відповідно, який вона нам настрій створить. Ну що ж, карта дня. Колесо фортуни. Ой, це цікаво. На дні колоди п'ятірка мечів. Таке поєднання непередбачуване. <laughs> Колесо фортуни – це везіння, так, зміна циклу, старший аркан. Тобто ця зміна буде важлива. Можливо, вона на щось вплине, можливо, вона буде для вас ось такою раптовою, непередбачуваною і важливою. Кармічна карта, нагадую, також так. І це результат наших попередніх дій. Результат, на який ви не можете вплинути. Так складається, так стається само по собі, що ви там, де потрібно, можливо, отримаєте те, що давно чекали, бо фортуна сьогодні так працює. Фортун, бачите, колесо має поділки, як годинник, воно постійно обертається. І на якій поділці воно зупиниться для кожного з нас, ну, побачимо. Це неможливо. Когось зверху вниз, когось знизу вверх крутане. Так що день буде <laughs> напружений, ну, активний, не напружений, а тобто такий непередбачуваний, цікавий, спонтанний. На дні колоди п'ятірка мечів. Це конфліктна карта вияснення відносин, коли люди скидають маски, говорять в очі те, що думають, сварка, суперечка. Можливо, саме і колесо фортуни допоможе вам скинути з маски з людей таких, які, тобто люди, які поряд з вами, от сьогодні будьте особливо уважні, тому що в колесо фортуни може вам допомогти позбутися таких людей. Або, тобто, ви порядна, чесна людина, і якщо є поряд з вами такі люди, які сьогодні проявлять свою от таку нечесність, то колесо фортуни допоможе вам, тобто зняти з них маски, бо ви не заслуговуєте, що поряд з вами були такі люди. Або навпаки, можливо, був конфлікт, і колесо фортуни допоможе залагодити його. Ну, в кожного буде працювати воно по-своєму, комусь допоможе примиритися, комусь допоможе навпаки, відкриє справжнє обличчя людей.
Ну що ж, дивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Цікаво, цікаво. Колесо фортуни. От мені сьогодні потрібно дуже. <laughs> Колесо фортуни сьогодні насичений день має бути. І є в мене одна така річ, де мені дуже потрібно, щоб колесо фортуни було на моєму боці. Ну що ж, так, що нам буде допомагати? Що нам допоможе? Королева посохів, все в ваших руках. Комусь допоможе доросла жінка стихії вогонь 45+. Хто вона вам, ви знаєте краще, підставляйте. А якщо це не така доросла, можливо, це ви, так, сама доросла така жінка, овен, лев, стрілець. Якщо це не людина, то це енергія. Енергетика такої впевненості в собі, рішучості, харизми, життєрадісності, оптимізму. Ну, бо що ж таке вогонь? Вогонь – це дія. Я знаю, я впевнена, я хочу. Я досягну. Зрозуміло. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Ну, вибір. Будуть варіанти. Ну, знаєте, дуже добре, що от двійці посохів протистоїть королева посохів, тому що вона впевнена в собі, вона знає, що вона хоче, вона знає, як досягти, вона знає, як відстояти свою позицію навіть. Тому двійка посохів, вона найменша з того зі всіх карт. Не думаю, що вибір нам буде заважати. Чи ми будемо вагатись, сумніватись, боятися? Нема. Ми заховали під колесо фортуни. День обіцяє бути насиченим, активним. Я бажаю вам всім, мої дорогенькі, фортуни сьогодні. Щоб фортуна була з вами і допомагала вам у всьому. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого. Щоб справді фортуна нам міняла ситуацію на таку, як нам потрібно, щоб міняла на краще для нас, все навколо нас. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, гарного настрою, сонечка вам в душі, позитиву, натхнення. Я вас обіймаю, чекаю від вас зворотній зв'язок, чекаю від вас вподобайки. Хто не з нами ще, приєднуйтесь і почуємось, мої любі, па-па.